Маса роботи, маса роботи. І мені було дивно, коли Володимир Миколаївич каже, ну я не маю, мені каже, треба Брюхову просити ходити, мені треба того ходити просити, а я не маю повноважень ніяких. А каже, чи по питанню благоустрою, чи по питанню обірваного проводу, а мені треба ходити як жебраку просити. То я собі також думаю, а навіщо взагалі староста? Що, що він має? То я хочу підтвердити ваші всі слова, що давайте якісь, та, напевно, я, я читав таке інтернет, що вже якісь положення міняються про старосту. Давайте зробимо, щоб дійсно це був як старостинський округ, як це як, ну, є, є, є староста села, то він ж має бути господарем в селі. Ось, отаким чином. Так. А ви, Микола Леонідович, як, як, як ви любите казати, ви політична, політична особа, ось, ну то будьте політична, це мають хазяян бути, що прийшли до нього, він написав, завтра, допустимо, почали працювати. Коли в нас була загроза обірваного проводу, три місяці, три місяці, ото то провід впаде, іде маса дітей у нас в закоулку нашому. Неможливо було, він каже, ну я не можу, каже, я сам не полізу. До нього маса інших питань. От. Так що в цьому, в цьому питанні, звичайно, що це депутатського корпусу, можливо, закон, законодавця питання, але дійсно, що це з них треба зробити місцевого господаря, щоб він був, яка повні всі питання міг вирішувати. А решту структурні підрозділи, комунальне, електричне, це обслуговуючі підрозділи, це, це не є керівні підрозділи. І він має керувати обслуговуючими підрозділами. Те, що комунальні і інші там підпорядковані вам, це не значить, що, що він не має ними керувати. Тому що це в любий, це екстремальна ситуація, це необхідність, це миттєве реагування, і цим, цим треба робити. То поки він, він збере, поки ви дасте дозвіл, поки там пані Людмила чи там інший пан Олег захоче, то, то це вже проходить час. У такому плані. То моє просто тільки бачення, як пересічного громадянина, треба просто їх зробити в усіх питаннях хазяїва, господарями в своєму старостинському округу. Дякую.
Спасибі. Шановні депутати, ви всі пам'ятаєте, як ми призначали старосту. Яка була ситуація з призначенням старост, як ми дійшли до цього. Спочатку це у нас в виконавчому комітеті був Пилипенко Олександр Миколайович, він виконуючий обов'язки сільського голови Гвоздова, а потім за все-таки пропозицію депутатів були призначені старости. Не особисто я вибирав і не особисто ставив завдання. Ви всі пам'ятаєте, як формувалось, що ж будуть робити старости, чим же вони будуть займатися, яка в них функційна база. Чому ви кажете, він має теж керувати? Якби це було десь прописано, то можливо так. А якщо це не прописано, є положення про відділи, положення є статут про...
Я не кажу виконкому, я обслуговуючими структурами.
Не перебивайте, будь ласка, комунальне підприємство статут є, як діє підприємство. Якщо ви знайдете проміжну якусь ланку, де староста керує цим і в законний спосіб, то це відбудеться. Але це треба не на словах, а на ділі. А на ділі не так все просто. І зі старостами у всіх населених пунктах, не тільки в нашій громаді, мабуть, така ситуація. Я вам ще скажу, крім Віктора Миколайовича, у нас працюють ще чотири старости.
Сьогодні ми розглядаємо звернення Віктора Миколайовича. До цього часу жодний староста подібних ситуацій не створював. Не потрібно було розглядати на сесії. Всі розуміють, що живемо в такий час. Знаходьте комунікацію, комунікуйте з людьми. Я хотів би, ну, не виправдання, але тут є керівники відділів, котрі би певний час звертались до старост, щоб ті помогли. Будь то інвентаризація населених пунктів, будь то ще які питання, де треба комунікувати з людьми. То я вам так скажу, Віктор Миколайович менше в цьому приймав участь, ніж інші старости. Тетяна Степанівна постійно на контакті, Крючок постійно на контакті. Пилипенко, ну там складне слово, бо там садових товариств повно, йому важко, можливо, важче навіть, ніж Віктору Миколайовичу. Бо там нічого нема. Тому не можна однозначно судити про якісь там, кожний староста знаходить собі роботу, знаходить чим займатися. Тому ваша справа, ви призначали, вам звільняти або залишати. Тому я сказав, це непроста справа, але повноваження можуть бути тоді, якщо вони виписані на папері ручкою або машинкою. Прошу розглянути це звернення і відповідним чином реагувати.
Бойко. Гладуш.
Проти.
Заїкін.
Утримався.
Манзяк. Михайленко. Неруш.
Утримався.
Осадчий.
Проти.
Пасічник.
Утрималась.
Пацкан.
Утримався.
Походняк проти. Самойленко.
Утрималась.
Токарець.
Утримався.
Хмара.
Утрималась.
Хоміч.
Утрималась.
Цикаленко.
Проти.
Чубенко.
Проти.
Голоту не зайшло.
Голота.
Проти.
За нуль. Рішення не прийнято.
Наступне питання наше за порядком денним.